Причини агресії собаки на інших собак – це якраз ваші взаємодії з собакою. А саме, якщо ваша собака з вами вдома нагла, ставить лапки, тикається мордочку, приносить іграшку, всі ці наглі речі з її ініціативи провокують собаку так само поступати з іншими собаками. І тому, якщо вона з вами нагла, вона може бути такою самою наглою, агресивною з іншими собаками. Плюс, якщо у вас немає команди «ні», ви робите зауваження, вона не опускає хвоста, собака в основному. Значить, ви для собаки людина, яка показує в основу фундамент відношень з усім, з усіма іншими. Тобто у вас немає ні, ви не можете поругати, да, собака не чує, значить інші собаки теж не зможуть. І друга причина агресії стафа – це іграшки. А зі стафом, повірте, з іграшками часто люди граються. Перетягують, кидають, дають іграшки, щоб він гриз, він же стаф. І від всіх цих взаємодій іграшних собака становиться агресивна. Чому? Бо ми не вчимо собаку бути спокійною, сплячою весь день. Ми вчимо собаку що робити? Гризти, тріпати, ганятися за чимось. А потім він всі ці дії використовує в соціумі, на собаках, на котах і так далі.